Всім привіт! Сьогодні в нас тест вітчизняних газових набоїв Терен. Е, Якщо хтось бачив минулий мій тест, там ми тестували один набій в максимально комфортних умовах. От зараз у нас умови наближені до реальних, тобто відстань від стрілка до мене метри два. Е, Товариш спробує, цілячись мені от сюди в грудак, вистріляти цілий барабан з п'яти набоїв. От в мене вже окуляри запотіли, я нічого не бачу. Цей, а я через цю хмару диму спробую до нього швидко наблизитись, для того, щоб зарізати його, умовно кажучи, ножиком. І зараз подивимося, чи вдасться е, Терену мене зупинити. Значить, зброя в нас газовий револьвер ем е тридцять вісім Compact. Прибулець з дев'яностих років. Да. Цілься мені сюди, щоб газ піднімався вгору. Всі п'ять набоїв.
Готовий?
Да?
Я ще ні. Пішов. А!
Отже, ми бачимо, от ми зараз мені очі закрило буквально на <coughs> пару, пару секунд. Зараз я вже вас <coughs> прекрасно бачу. <coughs> Зараз мені важко дихати, я, в мене сильно першить у горлі, але це, це все не завадило мені дістатися до Олександра і його умовним, умовним ножем зарізати. О, зараз сльози в мене біжать, але я бачу, і боєздатність я, боєздатність я не, не, не втратив. На жаль, якби Терен, вітчизняний Терен, м'яко кажучи, гімно.
Хто, хто захищається, також першить у носі, у горлі. <coughs> Так що
Мені, да, до речі, мені прилітали шматки іританта, я відчував, от сюди в шию прилітали. Тобто, грубо кажучи, пошкодити очі нападаючому, якщо ви влучите, коли в нього будуть очі відкриті, е, можна. І, ну, відповідно, травма очей – це вже як мінімум середньої тяжкості тілесні ушкодження. Цей, але вивести і зупинити, на жаль, набоями Терен не вийде. Це чис, чис, чиста розвага. Ну, я був в окулярах, очевидно, да? Але ну, той, в кого ви стрілятимете, скоріше за все, теж або прикриється, або заплющить очі і так далі. Тому от така у нас історія.
до нових зустрічей.